Планета кіно. Це щось. Як у вас справи? Стався дипломатичний інцидент. Я живу тут 15 років. Я вже сенегалець. Вам потрібні сенегальські папери, інакше. Що... що значить? В... У вас величезні проблеми. Алло, мамо. Які ще кузени? Чому він без паперів? Кузени! То ти син Османа? Прийомний. А, -а, -а ти знала, що він білий? Я хочу сенегальський паспорт. Всім так подобається історія про паспорт, а я тут ризикую роботу. А ким працює? Я торговий представник. Продаю паштети, фуа-гру, круасани, французькі делікатеси. <реку> що мені робити? Поїдеш зі мною. Так, алло, Олександро, я вже їду. Але тут такі затори. <реку> Заливаєш, як білий. Ти краще думай, що потякаєш. Я все вирішую по телефону. Провінція, це не моє. Коли я бачу твій прикид, готовий купити будь-що вони не знають, що чорний. Тепер ти розумієш? Не хвилюйся, для мене ти точно француз. Ти волаєш постійно, рахочеш. а ти хропеш! Та не я! хропеш! Для мене ти уособлення На Напридурок. Тут і там. Він непоганий, але знаєш. Мене чекала та красуня, що в Савої жила. Поводиться як білий.